І так, по закриттю даної свічки L B P U S D відкрився верх, одну хвилинку, чекаємо на відпрацювання. L B P U S D чекаємо на відпрацювання. Йод, як там відпрацював ваш йод? Йод себе відпрацював, пишіть плюсики в чат, хто зайшов, я думаю, що багато людей зайшли. Ми зайшли по, паралельно ще по L B P. Дуже хороша ситуація, на мою думку. Да, плюс по прапору, пропустив, е, йод плюс, плюс, плюс. Ну да, по йоду всі забрали плюсик до одного, я, ну, якось навіть не сумнівався в цьому. Я розумів, що там більшість людей забере все ж таки плюсик. А, ну і ми чекаємо натомість L B P, як себе відпрацює. Він виглядає дуже і дуже непоганий. Чекав G P U. Ні, чекав G P U непогано. Чи ще погано. Amazon плюс, sorry, не встигла написати. Да нічого страшного, ми за, натомість по L B P забрали. L B P не встиг точку взяти. Так тут, от дивіться, точок входу давали море. Море точок входу давали на початку. два один, да, з любих точок входу плюс є. Пишіть плюсики в чат, хто зайшов по L B P. Тут жирний плюс з любих точок входу ще один забираємо. І так, плюсики в чат буде.